Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео URL. Запит на сервер. В попередньому відео ми повністю розібрали, як використовувати клас URL і для чого він, в принципі, потрібен. Сьогодні ми спробуємо зробити не просто запити GET на Google сторінку там з пошуком, а будемо звертатись до нашого власного Netty серверу, який ми розбирали на попередніх відео. Розберемо два методи: GET і POST. Тоді ми, до речі, розбирали просто GET, якщо нічого не задавати, ніякі параметри, автоматично GET. Якщо ми хочемо зробити якийсь конкретний метод, нам, в принципі, його треба буде вказати. І так, у нас є базове налаштування нашого серверу. Я піднімаю в окремому потоці, щоб він там запустився і собі крутився, і ми до нього будемо звертатись з нашою URL-кою. Давайте подивимось основні методи. Так, це один із хендлерів. Так, string API handler. У нас буде URL, URI /API/strings, але буде розділятись на два методи: GET або POST. Ну, якщо якийсь третій, то ми кажемо: пішов звідси, нам це не підходить. Ну, в принципі, якщо і URI теж кажемо: так, не до нас. Добре, якщо метод get, тут все, в принципі, просто. Так, відправляємо контекст, відправляємо статус і робимо string join, наші стрінги. Як ви пам'ятаєте, це список наших фруктів, ну і, звичайно ж, car, машинка. Ось, і через кому буде перелік. Добре, якщо handle post, то ми приймаємо наш контент, робимо в цьому методі розділення по нашим даним через ampersand, через дорівнює ділимо значення, точніше назву і значення. Якщо їх два, через дорівнює і те є, і те є, ми їх записуємо. Далі беремо тільки нашу дату, значення через ampersand. Так, value отримаємо, якщо воно не дорівнює null, не пусте, типу все добре. До речі, якщо не помиляюсь. А, ні, тут треба перевіряти на null. Там object дається non-null або isBlank треба дивитись, щоб одразу, типу, одну перевірку зробити. І так, і через отримуємо їх перелік через кому, потім робимо за них наш масивчик, це наше значення, а потім записуємо в нашу колекцію і відсилаємо, типу, все окей, все добре. Якщо якісь проблеми, кажемо bad request. Так, відправляємо missing string parameter. Так. Все. Подивились, і до них зараз будемо звертатись. Ну що ж, давайте спочатку подивимось, як буде показувати ці частини для нашого local хосту. Запустимо.
Давай, ти зможеш, я в тебе вірю. Maven, не підводь. Server started. Протокол HTTP, host localhost, port 80, path і файл у нас однакові, тому що query у нас дорівнює null, тобто пусте. А файл у нас є конкатенація path плюс query. Тому вони зараз і однакові. Добре, закриваємо. Тепер наступний це буде в нас send post. О, зараз подивимось. Будемо відправляти дані на наш сервер. Що у нас тут є? Для того, щоб конкретно відправити якісь дані, не просто GET запит, нам потрібно нашу URL зробити Open Connection. І це у нас буде HTTP URL Connection. І тут ми вже можемо задавати метод. Якщо нам потрібно відіслати щось в body, заповнюємо set do output true. Далі контент виставляємо. В нашому випадку це буде application xwww form unloaded. Ми можемо спокійно і JSON, якщо ми будемо передавати контент JSON, нам потрібно type JSON. І так далі. Там файли будемо передавати, там треба контент для файлів. Наш запит повинен знати, що ми передаємо. Далі, основне наше дійство це post data. Ось data дорівнює Alice і через кому наш. Я тут вирішив додати ім'я, fruit і car. Коротше, отаким чином вже робимо доповнення до нашого списку фруктів. Все є фрукт. Добре. Так, connection get output stream. Ми отримали наш output stream. Беремо наші інпути і пишемо туди наші байтики. Супер. Далі. Після того, як ми відправили наші дані, ну, нашого connection можемо отримати статус, тобто response code, дізнатися, чи добре, чи не дуже добре. І одразу зробити print в консоль. Добре, коли ми отримали наш статус, і у нас там все супер добре, класно, то ми думаємо, що у нас все добре, тому що ми відправляємо валідні дані. Тепер ми можемо connection get input stream, ну, звісно ж, наші улюблені рідери, отримали наш класний buffered reader і будемо читати порядково дані, які отримали з нашого запиту. Потім connection, disconnect. Все, отаким чином відправляємо дані і отримуємо дані. Точніше, не дані отримуємо, а результат нашого запиту. А ось наступний метод get, ми отам буде саме отримувати наші дані. Немає сенсу їх показувати окремо, тому що тут ми просто запишемо і не подивимося, чи є результат. Хоча, до речі, можна breakpoint поставити на сервері і там подивитися, що приходять валідні дані. Але я вирішив одразу, давайте зробимо Огляд нашого get методу і зробимо запит одразу на post, а потім на get. Що в нашому get методі є? Ми URL open stream, тобто там по дефолту вже є get, тому нам не треба, в принципі, задавати всі ці параметри, коли ми робили так, як саме ми робили з post. Там треба post, сказати content type, тому що ми відправляємо. А тут ми просто, будь ласка, дай нам дані з сервера. Наші рідери. Отримаємо buffered reader і будемо також читати рядком. Потім read close. До речі, знаєте що? Давайте receiving data зробимо трошки по-іншому. Сюди. Давайте подивимося, що у нас тут нічого немає. Робимо запит на пустий, нічого не отримаємо. Потім send post. Sending data. І потім receiving data. О, супер. О, двокрапка. Вибачте, будь ласка, не хотів. Хоча тут двокрапка, я ж нічого не пишу, двокрапка. Дайте просто крапка. Щоб хоча б було однакові, тому. Можливо, там двокрапка буде, але нехай буде крапка там і там. Спочатку ми захочемо отримати дані, а їх там немає, тому що ми одразу запускаємо наш сервер, потім робимо запит на збереження, а потім запит знову на те, щоб отримати дані. І в другий раз там повинні бути наші дані Alice, Fruit і Car. Ну що ж, давайте заекспериментуємось. Сервер стартуй. Так, receiving data. Нічого. Sending data. Response status 200. Супер. Saved Alice Fruit Car. Receiving data Alice Fruit Car. Ідеально. Угу. Ми отримали. Так, де цей? При пості ми ж відповідаємо йому saved і значення, які ми зберігли. Тож ми бачимо, що ми оце зберігли, потім receiving data, і ось вони є. Ті ж самі Alice, Fruit і Car. Ідеально. Отже, за допомогою класу URL ми можемо робити не тільки прості запити типу GET, а ми можемо робити специфічні запити, використовуючи інші методи put, get, post, patch, delete і так далі. Звісно ж, нам треба вказувати, які дані ми хочемо передати, content type, там, чи якісь інші хедери, які нам потрібні для того, щоб зв'язатись з нашим віддаленим сервером або мережею. І після цього ми можемо відправляти дані, і якщо є якийсь результат, ми одразу можемо дізнатись статус, нашого запиту і дані, які повертає сервер. Наприклад, коли ми зберігали, він нам повертає, що о, всі ці дані збережені, можете бути спокійними. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.